Про головне події в Харкові та області 29 лютого. Аналітики Центру «Обсерваторія демократії» порахували, скільки коштує утримання чиновників міського самоврядування на Харківщині. Аналізували управлінські витрати громад за минулий рік. Найбільше коштів на чиновників пішло в Харкові – майже 900 мільйонів гривень. При цьому в загальному обсязі міського бюджету це трошки більше за 5%. Подібні розходи на управлінців у Львові, а до прикладу в Дніпрі на утримання чиновників іде 3,4% бюджету. Серед міст Харківщини найбільший відсоток на самих себе спрямовують управлінці Лозової. У бюджеті громади такі витрати склали понад 15%. На дорогах Харкова та області знову запрацюють прилади Трукам. Камери, які відключили після початку повномасштабного вторгнення, знов фіксуватимуть швидкість та фотографуватимуть порушників. Поки що їх роботу відновлять на обмеженій кількості доріг. Це 7 ключових магістралей Харкова та 2 траси – Київська та Симферопольська. У патрульній поліції пояснили рішення тим, що в регіоні збільшилася кількість ДТП. Під Куп'янськом тривають бої. Їхня інтенсивність дещо зменшилася, повідомив у нацмарафоні начальник прес-служби бригади «Сталевий кордон» Іван Шевцов. За його словами, ворог продовжує вести м'ясні штурми, діючи малими групами. Спікер східного угруповання військ Ілля Євлаш додав, сили оборони зможуть використати потепління, коли воно настане, адже противнику деякий час буде складно застосовувати важку техніку. У Харкові СБУ затримала ворожу навідницю. Ідейна прихильниця «Русского міра» допомагала росіянам готувати черговий ракетний удар. Йому запобігли. За даними прокуратури, жінка має судимості за наркотики та крадіжки, вона безробітна. А росіянам допомагала, сподіваючись отримати посаду в окупаційній адміністрації в разі захоплення Харкова. Замість цього отримала камеру в СІЗО та підозру в держзраді. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.